Спасибо вам, что вы с болью, с кровью, но вырываете из кровавой пасти этих людоедов наших людей, что вы решились на это. А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете.
Дорога людожерко Марічко, дорогі наші людожери, глядачі, ким ми з вами за ці дев'ять місяців повномасштабної війни вже не були. Нацисти, фашисти, наркомани, людожери. Ось таке ге лунає з пащак цих пропагандистів.
Насправді, за триста днів повномасштабного вторгнення ми доказали всьому світу і особливо ось цим справжнім людожерам, що ми, українці, є, були і будемо. Слава Україні! Говоримо ми вам, це народне ток-шоу.
Героям слава!
Ми починаємо. Друзі, перше зразу питання адресую до пана Яценка, тому що, ви знаєте, от ця пропагандистка говорить про те, що вони з Путіним будуть до кінця. До кінця це що, до останнього російського солдата чи до кінця до вироку трибуналу за воєнні злочини? Що ви скажете?
Ви знаєте, я якраз шукав, я собі зробив такий скріншот на пам'ять картинки, де Залужний давав інтерв'ю The Economist, і він чітко сказав, що ми будемо їх вбивати і не треба боятися вбивати тих, хто приходить на нашу землю. І ми їх вбиваємо. Тобто ми це робимо на ділі.
Але ви знаєте, є проблема, тому що цих пропагандистів дивляться діти. Росіяни, діти росіян, вони все одно залишаються дітьми. І вони стають жертвами пропаганди і жертвами цих ідеологій. В мене в руках листи, будь ласка, дивіться. Їх нам передав зведений загін Львів Міністерства внутрішніх справ України. Він їх отримав під Балаклією, де вибиває оцих російських людоїдів, справжніх, і вибив вже давно. Вони отримали ці листи на одній з позицій, де стояли окупанти. Це писали діти російські. Я зачитаю просто. Вы, дорогой наш воин, вы согласились и пошли освобождать наших людей, заложников от нацистов. Один. Солдат, если бы не вы, мирное население Донецка и Луганска страждало бы и дальше. Спасибо вам, что вы пришли очищать Украину от фашизма.
Ти знаєш, Марічко, я отак також перед ефіром переглядав ці листи, і я можу сказати одне, що коли наші діти пишуть до військових свої листи, побажання, звернення, вони малюють ангеликів, малюють державну символіку. Тут натомість ці зетки, ці колорадські стрічки і все інше.
Ось, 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 я показую.
І все помітно, що це все елемент пропаганди. Це ці всі листи більшість як під копірку написані. В них немає душі, в них немає нічого живого. Таке враження, що діти, і вони проходять тест цензуру в цих кегебістів, ФСБшників і так далі. Е, пані Клим, я от вам хотів би ці листи теж показати. І ви знаєте, ось вони. Можете їх теж не брати до рук, але ось це
Я не хочу їх брати до рук, тому що пригадую.
все, що воно є. Чому така різниця між нашими дітьми і між російськими дітьми, які ростуть вже десятками років в цій пропаганді, в цьому болоті, в цьому, в цій нещасній країні, в цьому, в цій імперії зла?
Ви знаєте, крім того, що я журналіст, я ще заступник директора Музею гідності, і ми дуже багато теж збираємо цих матеріалів для нашого музею, щоб потім показати справді правду про війну за гідність, за людяність. Тут навіть не українсько-російська війна, це війна за людські цінності. Ось. І дуже часто мені передавали хлопці, чи звідти я мала можливість взяти оці речі, які належали е, оцим терористам, я їх не можу взяти до рук. Реально, щось у мене якийсь просто такий страшний бар'єр. Ось, що сказати, колись я в цій студії вже про це говорила, знаєте, що е, робить нас людьми, це те, що ми можемо співпереживати іншим. Коли траплялося якесь горе в Росії, та, я не кажу вже там про Беслан і, і тому подібне, навіть під час вже цієї війни, навіть під час повномасштабного вторгнення, скільки було е, таких моментів, що ми їм співчували.
Так.
Розумієте? Оце якраз нас відрізняє, нас і наших дітей. Як, яка би страшна ціна цьому не була, я дякую Богу, що ми такі. Ось, і що наші е, оці малюнки і листи до е, наших солдатів, наших воїнів світла є щирими, є добрими, тому що як би там не було, але добро переможе зло.